Мене звати Тетяна. Цього року я закінчила курс HR та рекрутинг в IT-школі Hillel. Оскільки HR-сфера не була вже для мене новою, але я вирішила трохи розширити свою базу знань у рекрутингу. Отже, наш курс розподілявся на дві частини. Перша частина – це якраз таки був рекрутинг. Ми з нашим викладачем освітлили всі його частини. І найбільш цікавою для мене була якраз таки частина рекрутингу в IT-компаніях. Ми розглянули усі можливі вакансії, які можуть бути в IT-компанії, розглянули, як правильно аналізувати резюме кандидатів, та також виконували дуже корисні домашні завдання, на які завжди отримували якісний фідбек. Друга частина курсу – це була HR. Як я вже казала, це не була для мене нова сфера, але я підкріпила свої практичні навики теоретичною базою знань. І можу сказати, що викладач на уроках завжди дуже структуровано подавав інформацію таким чином, щоб у нас в голові вона відкладалася, скажімо так, по поличкам. І можу рекомендувати курс HR та рекрутинг не тільки новачкам, які хочуть познати цю сферу з нуля, але й фахівцям, які хотіли б розширити свою базу знань теоретичними навиками.